Мир вам від всемогутнього Господа Бога, Ісуса Христа. Псалом 42. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого, коли бо прийду і побачу обличчя Боже. Сльози мої стали мені хлібом удень і вночі, коли день у день мені говорять, де Бог твій. Про це я згадую, душу виливаю. Над собою я йшов у громаді, йшов попереду них додому Божого. Посеред гуків радості й хвали у гуркоті святкові, що побивається душа моя, тривожиться у мені. Надійсь на Бога, бо я ще буду його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога. Душа моя пригноблена в мені, тому я згадую тебе в землі Йордану і Хермону із гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів. Усі твої буруни й хвилі хлинули на мене. Удень хай Господь явить свою милість, вночі ж співатиму й славитиму Бога життя мого. Кажу до Бога: скеле моя, чому мене забуваєш? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Кості тріщать у мене тут, ще й вороги мої кепкують з мене. Коли день у день до мене кажуть, де ж Бог твій? Чому пригноблена душа моя, тривожишся у мені? Надійсь на Бога, бо знову прославлятиму Його, Спасителя обличчя мого та мого Бога. Алелуя, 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 алелуя.